Росіяно-українська війна триватиме аж до тотальної перемоги однієї з сторін. І це не тому, що ми надто кровожерливі. Це тому, що ми надто різні, щоб жити поруч і жити в мирі. Тепер ж не звичайна міжетнічна війна чи міждержавна війна. Тепер війна цивілізацій, війна культур. Саме тому ми ніколи не порозуміємося. Ми ніколи не помиримося. А враховуючи те, що окупант та агресор є нестримним в своїй антиукраїнській, україноненависницькій люті, ще й до того має в кілька разів більший воєнний, економічний, людський потенціал, ще й має ядерну зброю, то ми приречені на тривалу перманентну війну аж до остаточного вирішення росіянського питання. Аж до війни на території ворога, до перемоги, до розшматування Російської Федерації на шість незалежних держав, повернення в склад України українських етнічних земель, які на даний час несправедливо належать Російській Федерації та Республіки Білорусь. Шановне українство, змирімося з істиною. Ми приречені на війну аж до тотальної перемоги. Ми приречені перемогти. Слава Україні!